Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Сьогодні ми знову на е, базарі і будемо знімати трохи ціни, що, що по стільки. А ну, запитаюся тут кого. А гарбуз по скільки у вас?
Гарбуз такий, ну, бо то не привезли. Зараз запитаю, бо то жінка.
Та байка. Кабачки, скажіть, по скільки?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. А, капу...
Отакі, а ці дешевші.
а капуста?
А капуста така по двадцять, молода по вісімнадцять.
Ага. По вісімнадцять. А перець?
Такі, такі, такі по п'ятдесят може бути, такі сто десять.
Ага. По п'ятдесят, сто десять, це то та п'ятдесят.
І отакі по п'ятдесят теж.
А ця капуста пекінка?
Пекінка по сорок п'ять.
По сорок п'ять. Шампіньйони ще скажіть.
Що?
Пер, гриби, шампіньйони, перчерець.
сто двадцять.
По сто двадцять, добре. І горочки?
Рочки сто двадцять.
сто двадцять, добре, дякую, фай. Так, бурячок двадцять. А цибулі по скільки ваші? Цибу, цибулька по скільки, пан? Цибуля. А. сімдесят гривень перець. О, то то так. сімдесят такі помідори, шістдесят такі помідори.
Давай я тобі оформлю.
А редиска по скільки?
Я це чула. Редиска сто гривень за кілограм.
сто гривень за кілограм, сімдесят п'ять такі помідори. вісімдесят такі помідори є. сто десять перець такий. А ну трошки розкажіть нам, скільки цибулька, а бурачок, морква, а перець?
Я ще на базарі якраз беру цю плиту. Зараз я тобі дев'яносто і сто десять.
дев'яносто, а цвітна капуста?
п'ятдесят, дев'яносто.
п'ятдесят і дев'яносто, сорок п'ять бачу є кабачки, а часник?
сто шістдесят.
сто шістдесят, петрушка?
сто шістдесят. тридцять гривень сто грам.
тридцять гривень. А картопля? І капуста?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Файно дякую вам.
Так.
А огірочки?
сто двадцять гривень.
сто двадцять гривень і такі во зелені.
сорок п'ять.
Ще є й капуста така вже. Скільки?
сімдесят гривень відерко, кілограм сімдесят.
сто сімдесят, шістдесят.
Якщо без відерка, то шістдесят.
А цибулька ця зелена?
п'ятнадцять гривень.
Добре, файно дякую.
Так, п'ятдесят кабачок, сорок п'ять, вісімдесят перець, п'ятнадцять буряк, п'ятдесят п'ять такий перець, двадцять морква, цибуля п'ятнадцять, сто десять такий перчик, п'ятдесят такий перчик, шістдесят помідори, сто вісімдесят такий то перець, тридцять капуста і двадцять п'ять така. сто тридцять е, цей чесничок, двадцять капуста, двадцять морква, сто п'ятдесят мандаринки, тридцять п'ять сливки, сорок виноград,
А це?
персики ще є сімдесят персик, сто двадцять виноград, грушки сорок п'ять, тридцять яблука. А скільки мід у вас?
сто п'ятдесят півлітра.
сто п'ятдесят пів літра, двадцять капуста. Така. Перець. п'ятдесят такий перець, сорок, морква дванадцять, десять бурачок, тридцять пекінка, двадцять зелені помідори, десять морква. А часничок такий, по сто часничок такий, по сто сімдесят є такий і сто тридцять такий дрібніший. Добре. Картопля оптом дванадцять є. Оптом цибуля також дванадцять. Картопля така двадцять. сто двадцять огірок, п'ятдесят виноград такий, сто виноград, п'ятдесят грушка. А лохина по скільки?
сто тридцять коробка.
сто гривень коробка. Така невеличка. А по скільки цей?
сто шістдесят літра.
сто шістдесят літра це гогіт стоїть, так, правда?
Там три літри є. Так, три літри, рівно три літри.
А, а курочки ви кажете?
двісті шістдесят, а ця двісті маленька.
Ага, добре. Скільки гриби то те ваші?
Оці, я за оці не знаю, он ті сто гривень. А вона мені казала, я
сто гривень то ти. Сто... А мол, е, сметана і сир, скажи?
сметана сімдесят гривень, е, за шістдесят дам, то мій сир.
Ага.
Сметана так і за шістдесят.
А, добре.
Молоко по сорок п'ять. Хочете молока?
О, то то є... Ні.
Я навіть би по сорок дала.
Сметанки.
Добре. <laughs>
Сметанки, бузок купляйте.
Ну, добре. А бус, бус скільки?
Солоденькі. сто гривень.
сто гривень бус.
Оцей вісімдесят, але він такий на бринзу йде.
Добре, добре.
Що собі далі робити?
А калинка кільки?
сім гривень штучка, бо то все за тридцять гривень. Там є сім.
Добре. Так, тридцять п'ять грушка, тридцять сливка. О, то то сто сорок одика мандаринка.
двадцять п'ять, двадцять дев'ять, п'ятдесят сім, п'ятдесят чотири.
О, є. То те яблука. Ренета тридцять.
Що ще?
А по скільки димки?
сто тридцять кілограм.
сто тридцять кілограм. А яблука? тридцять, то те. двадцять п'ять сливка. А помідори оці?
Помідора вісімдесят.
вісімдесят, дев'яносто п'ять. А ріпа?
Ну, того три.
По двадцять. Добре, дякую, Машка. Гарбузи. А по скільки?
По тридцять я вам скажу, бо я Дивіться, які файні оранжі.
По тридцять гарбузи, добре. А, а оці грушки, ці такі добрі. По скільки?
По сорок.
По сорок. Все таки добрі грушки колись, ну, колись були у нас.
Візьміть собі гарбуза кусок, дивіться, який файний.
А, ну, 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 добре, добре, дякую.
сімсот п'ятдесят.
А по скільки ті орешки?
Не знаю, ми десь пішов.
А, не знаєте. А ці гриби ваші по скільки?
сімсот п'ятдесят трьохлітровий.
сімсот п'ятдесят трьохлітровий слой. А оця цибулі
двадцять.
по двадцять за те. Добре. Є ще такі. А ці білі?
То хрещення буде. Та голубінка. Один, один і ті.
По сім.
Ні, то, то білих, то, то ті.
Скільки? сімдесят. Там є голубунки, лише один віддав білий.
То лише один гриб. Один йо, одного голубі.
<laughs> Там вже можна купити оде порічку сто гривень, таке о, п'ятдесят сушка, шістдесят грушка, така сорок сливка, пів літра.
Що це сто гривень вийшло, так?
О.
Чи скільки?
Ні, ні, все разом сімдесят.
А, все разом.
Так. А часник по скільки у вас?
двісті, сто сімдесят.
двісті і сто сімдесят. Фасолі різна сто десять, сто двадцять, тридцять п'ять мак, горіхи сто п'ятдесят. Такі во. сімдесят така цибулька, сімдесят, сімдесят, вісімдесят, <clears throat> вісімдесят насіння, овес двадцять літрів, сто тридцять цибулі, сто тридцять, сто тридцять на всі то те.
сто тридцять, сто двадцять гривень. Хочете кілограмчик, два. Є кругла, є маленька, є більша.
сто двадцять голландка, сто сорок така червона,
На, куди йде?
сто сорок гривень голландка, цибулька. А часник цей скільки?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят це той. Ще є багато цибулі якраз почалася, що можна садити. Голландська сто тридцять, цибульки є різної, оде сто п'ятдесят за літр.
сто гривень за літру, сто п'ятдесят за кілограм. Такої вісімдесят літра і вісімдесят гривень за літру. сто тридцять за кілограм і вісімдесят за літру. Різна, різної, різної є голландська така цибулька.
Чаю.
А по скільки таке сало?
двісті шістдесят.
двісті шістдесят. А м'ясо у вас по скільки?
Що?
М'ясо по скільки?
М'ясо по двісті двадцять гривень.
По двісті двадцять гривень м'ясо. А ця почеревина?
По двісті п'ятдесят.
По двісті п'ятдесят, добре. Так. Так, ви кажете двісті двадцять ребра, а сало?
Стало двісті.
двісті сало, а м'ясо?
двісті теж вам дам.
двісті, а такі во?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. А ці лапки? сто двадцять, добре. Маєте там що, легені? Ні.
Легені, серце і печінка.
По скільки легені?
сто гривень це все. І печінка.
І, і печінка так само? Добре, по сто гривень. Дякую.
Зараз
По скільки ребра?
По двісті, двісті двадцять даю.
По двісті, а, а це м'ясо з шийок?
А та ошийок даю двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят. А цей?
А полядвиці двісті вісімдесят, але буде дешевше.
А сало?
сто двадцять таке.
сто двадцять. Добре.
Підгорлі сто п'ятнадцять.
сто п'ятнадцять піргою. А це обрізки?
А все таке і по сто вісімдесят.
Добре. А то ваші ще й квіти, так? То по скільки квіти ці?
Це сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят. Дуже гарні квіточки. Дивіться, скільки багато є таких квіточок. Для порівняння знімемо ціни в А Т Б. Е, так, банан, банан е, бебі по, по тринадцять сорок за сто грам, лимон одинадцять десять, е, банан такий зелений п'ятдесят шість дев'яносто п'ять, апельсин сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Такі
Чого зелений? Чого зелений?
є, є й такий файний за п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять.
Давати не вірно.
Так, е,
Я тут.
грейпфрукт вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять, так, авокадо вісімнадцять за сто грам, хурма вісімдесят чотири дев'яносто п'ять, яблуко сорок дев'яносто п'ять, це сортове тридцять чотири, гала тридцять сім дев'яносто п'ять, таке сортове тридцять чотири, це по сорок, тридцять дев'ять дев'яносто п'ять, такі яблучка. Томати коктейльні п'ятнадцять за сто грам, е, імбир п'ятнадцять вісімдесят п'ять за сто грам.
Корінь селери сорок три дев'яносто п'ять. Часник чотирнадцять сорок дев'ять за сто. Огірки десять дев'яносто п'ять за сто грам. Морква мита п'ятнадцять вісімдесят дев'ять, цибуля червоняма шістнадцять дев'яносто п'ять.
На рукавиці. дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять.
Огірочки десять дев'яносто дев'ять за сто грам. Е, буряк вісім дев'яносто п'ять. Така морква дрібніша десять вісімдесят дев'ять.
Годі. Годі.
Буряк шість шістдесят дев'ять дрібніший такий. Перший гатунок така дрібна вісім п'ятнадцять. Картопля дванадцять сімдесят п'ять така картопля. Капуста. Капуста не бачу по скільки. Капуста. Ну, десь я подивлюсь, скільки тут та капуста. Капуста по дев'ять вісімдесят дев'ять. Така гарна капуста. Гарбуз сімнадцять дев'яносто п'ять. Картопля дванадцять сімдесят п'ять. Цибуля ріпчаста по сім дев'яносто п'ять. І по дванадцять дев'яносто п'ять. Редька дайкон сорок дев'яносто п'ять. Капуста пекінка двадцять вісім шістдесят дев'ять. Цвітна сорок дев'ять сорок дев'ять. Синя капуста дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Томати десять сорок дев'ять за сто грам. Яблуко зелене таке, семеренка вроді сі яблука сорок сім дев'яносто п'ять. Е, так, диня така п'ятдесят один дев'яносто п'ять. Груша сорок два дев'яносто п'ять і шістдесят два, тут навіть не знаю, котра яка. От, гранат десять сорок, сливки сорок п'ять дев'яносто п'ять, сливи ось такі. Хурма дванадцять, мандарини п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять. Ось такі ціни в А Т Б.
Лиш на краще, Таня. Ви люди мали класні.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі!